Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Алілуя.
Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, три святість єдиного Божества, побожно славимо співами.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Воїнів Української повстанської армії, усіх козаків, усіх тих, що голови положили свої за вілю, за волю і незалежність нашої батьківщини, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Час.
Амінь. Вічная пам'ять.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Вічная пам'ять.
Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю вас усіх із святом Покрови Пресвятої Богородиці, яка для нас є заступницею і покровительницею. Тому що саме під її покров колись припадали козаки, козацьке військо. І у свій час, сімдесят років тому назад, під її покров підпали наші з вами батьки, діди, дядьки, усі наші бабусі, усі рідні. І вони вступили до лав Української повстанської армії.
яка була спочатку приречена на смерть, тому що між двома злими звірами, між двома чумами, червоною і коричневою, вижити практично було неможливо. Нам честь за них молитися, тому що вони були цуманці. І Цумань не стояв осторонь визвольної боротьби. Він піднявся з перших часів боротьби визвольної, і з перших радів були в повстанцях наші з вами цуманські хлопці. Вони геройськи боролися і геройськи віддали своє життя. Вони віддали його за Україну. І для нас вони є прикладом героїчної боротьби. Вони, вони е, стали для нас прикладом і в майбутньому. І сьогодні ми повинні брати з них приклад, як треба вміти любити свою країну, як треба вміти любити ту землю, на якій ти народився. Що наш український народ пройшов його героїчно, і наша земля сповнена героїв, сповнена справжніх козаків, сповнена справжніх дочок і синів нашої неньки. Хто б що не говорив, наші діди впали на полі бою геройськи, не втікаючи і не кидаючи, а геройськи. І ми будемо їх, як героїв, шанувати і пам'ятати. Вічна пам'ять померлим, цим двом молодим хлопцям і всім тим, хто покоїться в нашому Цуманському лісі, Цуманському краї. Нехай Господь прийме їхню душу, а Матінка Божа покриє їх і нас з вами святим своїм омофором. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Як сказав батько, сьогодні дійсно, сьогодні велике свято. Свято Покрови Пресвятої Богородиці. чотирнадцятого жовтня сорок другого року за постановою Української головної визвольної ради було визнано днем утворення Української повстанської армії.
Сьогодні в таке свято знайшли час вшанувати пам'ять тих хлопців, які загинули за нашу незалежність. І не тільки їх, а всіх воїнів УПА, е, яка вона була. От. І вшанувати сьогодні пам'ять цих хлопців. Хай земля їм буде пухом і вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Жалію, що мій батько не дожив до сьогоднішнього дня. Я була ще маленькою дівчинкою. Справді, я була маленькою дівчинкою, я не могла зрозуміти. Був, був тато і не стало тата. Своє, своє. Але ми все-таки, я думаю, що ми не здамося. Все-таки два роки, ми, двадцять років ми вже тримаємося. Я думаю, що ми будемо ще багато-багато років триматися. Вічна їм пам'ять цим хлопцям. А за свого батька мені дуже жаль, що він не дожив до сьогоднішнього дня.
Ой там у лузі, при дорозі, червоні маки розцвіли, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, їх було троє, всього лиш троє, були гармати ж майстери, вони не знали, що друг їм зрадив. Катам червоної Москви вони не знали, що друг їм зрадив. Катам червоної Москви, як її боївку оточили. Кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув «Слава Україні!» Ми не здамося, краще смерть, і тут три браття поцілувались. Ніхто пощади не просив і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і ми боротися будемо проти проклятих ворогів і вічну славу збережемо. Про мужніх хлопців, трьох братів, і вічну славу збережемо. Про мужніх хлопців, трьох братів.
Давай. Я заберу облачення.